Що не так із пороховою вежею?
Дивіться далі. 9 років тому до порохової вежі у Львові завітала знімальна команда «Битви екстрасенсів». Раніше будівля була оборонною фортецею, а зараз є пам'яткою архітектури, відкритою для туристів. Прибувши на місце, екстрасенси одразу відчули агресивну енергетику.
Адміністрація вежі негативно поставилась до знімальної групи, сказавши, що релігія забороняє те, чим вони займаються. Команда відповіла, що приїхали вони не для того, щоб робити щось погане, а хочуть лише допомогти одній жінці. Охоронці сказали, що в будь-якому випадку ніхто не потрапить всередину.
Група помітила, що реакція адміністрації занадто дивна, адже будівля – пам'ятка архітектури та має вільний вхід для відвідувачів. Олена Курилова одразу відчула присутність духів та назвала адміністраторів агресивно налаштованими чудовиськами. Казала, щось мутне в цій вежі відбувається, і не просто так їх туди не пустили. Ці люди зберігають якусь страшну таємницю.
Люди врут, что говорят, что у них здесь все в порядке. Здесь так просто выгодно сказать. Здесь и шумит, и гремит, и падает. И я думаю, что люди, которые здесь работают, они все это знают. Здесь на полнолуние я не знаю, что тут творится. Здесь крышу сносят у этой башни.
Кажуть екстрасенси, що як тільки повна луна сходить на небо, вони навіть не уявляють, що тут відбувається. Дах зриває у цієї вежі. Наступного дня журналісти з команди знайшли підтвердження словам ясновидиці. Розказав їм сторож, що чув на горі якийсь рух. Спочатку думав, що хтось пробрався, але коли вирішив піднятись, фізично відчув на собі, ніби якась сила його відштовхує. Він запевняв, що у вежі вночі регулярно відбуваються містичні прояви.
Звичайні відвідувачі нічого дивного у вежі не помічають, адже вдень тут тихо та спокійно. Були люди, які зацікавились цим, та цілою бригадою приїхали зі своєю апаратурою, аби на власні очі переконатись. Нічого відзняти не вдалося, тому що вся апаратура згоріла тієї ночі.
Екстрасенси взялись читати інформацію з каміння навколо споруди. Сказали, є там неупокоєний дух дитини. Кажуть, прямо всередині вона була вбита і похована. Сталося це, зі слів Курилової, років 60 назад. Обряд поховання не було виконано, тіло було скинуте в яму. Дух у вежі почувається наче в колодязі, з якого немає виходу.
По документам з архіву, якраз у той час проводилася реконструкція будівлі. Охоронець сказав, що Вадим Шулях, по проєкту якого і була зроблена